Всім доброго дня! Знімаємо відео продаж комерційного об'єкту місто Яготин. Район в народі називається Совхоз. Неподалік метрів 70-100 центральна вулиця Незалежності. На даний час комерційний об'єкт опалюється звичайним дров'яним котлом. По фасаду є торгова зала. План будинку буде викладено в оголошенні компанії. Там буде вказана актуальна ціна. Там буде вказана актуальна квадратура. Значить, підведено електроживлення три фази, інтернет, водопостачання. Є торгова зала. З лівої сторони обладнано салон краси, перукарня. З правої сторони приміщення на даний час використовується як складське. До об'єкту тверда насипна дорога. Щебінь в народі називають. За об'єктом є вуличний туалет, там же ж і каналізаційна яма. Поруч з магазином проходить дорога. Неподалік є СТО, мойка, шиномонтаж, ну і ритуальні послуги. Григорович, водопровод же ж заведений, так? Да?
Водопровод, да, вода есть. Вода и электрика 308.
А, електроживлення 380 вольт. Вхід в перукарню. Залізобетонне перекриття. Будинок, об'єкт повністю цегляний. Тут свій ремонт, кондиціонер, підлога, керамічна плитка грос і ще приміщення. Зараз перемістимося до торгової зали.
Котельня розміщена на фасаді з лівої сторони. Окремий вхід в котельню. Але в цьому році магазин опалювався кожен своїм орендарем. Основна торгова зала. Добрий день. По потолку видно, що железобетонне перекриття, але треба робити ремонт. Містами є протікання стелі. Підлога бетонна, вкрита плиткою. План магазину, вартість магазину буде вказано на сайті компанії. Номер телефону для зв'язку зі мною 067 285 43 63. Всім гарних покупок і гарного дня. Не забуваємо ставити.